Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, я бігом мушу розказати. Як ви знаєте, я ще веду, ну як веду, там скидаю там час від часу там нарізки відео в роботі тракторця і так далі. Для демонстрації багато людей зацікавлених, можна розширити підписки в YouTube і так далі. Ну, непогана платформа, якщо так подумати. Цей TikTok, переглядів багато, активності так собі, ну може бути. Часом питають люди, там задають інформацію, там цікавляться всякими питаннями. І е, в мене з'явився ще один чоловік. Я не знаю, хлопці, як ви до нього віднесетеся, як його можна назвати. Ну це, ну, я не хочу нікого образити, просто маю на увазі, що ще люди не розуміють, що одним словом техніку не можна називати. Що від її назви, як так вже сталося, якщо хочете, подивіться відео, мототрактор — це вигадка, е, і це є дурний приклад заразний. Ну, так називається. Що одним словом не можна називати техніку, яка предназначена для різних видів робіт і розрахована, і назначена, і розрахована, так? Що вона буде спокійно її робити. От е, ви вже знаєте мою політику, як то кажуть, моє ставлення до того всього, мою філософію. Я те сто раз одне сам повторювати не буду, тільки скажу одне. Всі знають, всі зразу кажуть, що мототрактор зроблений з мотоблока, так, з частин мотоблока. Давайте так. Ця коробка без масла важить двісті п'ятдесят кілограмів. Це сказали мені люди, які возять цю коробку в Україну. Техномодуль і магазин «Заря». З маслом вона важить двісті сімдесят кілограмів. Без навіски. Сама коробка. Без навіски. Ще кидаємо навіски кілограм двадцять, так? Все. Це разом десь двісті дев'яносто. Це двісті дев'яносто два кілограми. Це найважчий мотоблок п'ятнадцятисильний, який зараз є в Україні. Дизельний. Найважчий. Він важить сам в зборі цілий мотоблок, як одна коробка в цьому тракторі. Тому для порівняння на слух і на логіку, так, задача для початкової підготовчої групи в дитячому садочку. Якщо трактор складається з частин мототрактора, то відповідно в ньому не може важити, е, з частин мотоблока, то в ньому не може важити одна деталь, як цілий мотоблок в зборі. Я розумію, чотириста п'ятдесят кілограмів, ну так кажуть.
Деякі люди, які важили, важить там кентавр сто шістдесят. Я розумію це. Добавити ще пару коліс, капота, там крісло і так далі і тому подібне, раму. Це там двісті кілограм набіжить. Так, до маси мотоблока. А тут сама коробка стільки важить, як важить цілий мотоблок в зборі. Найтяжчий, який є в Україні. Ну, на слух, це для дитя, для дитячого садка. Навіть порівняння. Кожне з коліс без груза важить сорок кілограмів. З грузом по шістдесят п'ять. сто тридцять кілограмів ще колеса. З навіскою, з тим всім рахуємо, з тим під триста тут і колеса сто тридцять. чотириста тридцять тільки коробка з колесами. Так? Ще оця фігня вже п'ятсот тридцять. Ще рахуємо крила, підлогу, е, значить, е, полураму. сімдесят набіжить, да? Півтони ззаду. Спереду е, мотор з капотом, з тим вово разом двісті. Ще сто, акумулятор і цей, це триста. Це вже вісімсот тридцять. Ще рахуйте передня балка, колеса і рама. дев'ятсот п'ятдесят кілограмів важить весь трактор. Це вдвічі більше, навіть більше як вдвічі, за мототрактора. Середній мототрактор важить приблизно півтони. Це вдвічі більше за мототрактора. Це вже навіть тут можна зрозуміти, як для дітей, це зрозуміло. Де одне яблуко, де два. Давайте, садіковці, ті, хто не розібрався, ще я поражаюсь просто. А я сказав, зайди на мій канал, дядьку, і подивися, якщо тобі ще щось не ясно, купа відео знято. Але я знімаю це відео, а, бо були ще люди питалися і казали, ну я бачу у вас такі мототрактори. Я кажу, дивіться, ну я ті відео не бачу, я пропустив, часу нема. Я кажу, я вам зніму подивитися. І тепер на слух ще одне таке явище. У мене з'явилося недавно, це дуже класне совпадіння, дар Божий. Один знайомий, який має свата дуже доброго, хорошого. В нього, в того знайомого, Шифенг триста п'ятдесят чотири, а в свата триста п'ятдесят чотири ель. То, як були сусіди, щось не знали, щось дивились в інтернеті, на його Шифен, всі, хто на М Т З Ю М З, на його Шифенга триста п'ятдесят четвертого казали мототрактор. А в того, каже, вже міні-трактор, бач, ремнів нема. А той самий один циліндр, та сама коробка, та сама вага, ті самі колеса, тільки тут прямий привід, а там ремінний. А тепер така фішка, яка просто всіх в шок повергла, так? Ті свати, вони живуть, за, здається, за три чи за чотири хати на одній лінії, одне від одного. Ну, так вийшло. Все прекрасно, все хорошо. Один купив одне навісне, там плуга й борону, допустимо, а другий там культиватора і там ще щось, так, для прикладу. І вони також, щоб не купляти все нарізно, один в одного беруть. А тепер, садіковці, прошу догадатися, Чи є різниця між тими тракторами в роботі? Нема. Роботу вони виконують ту саму. Навіть ремінний трохи безпечніше, каже, я... А, ще фреза десь там в них була. Каже, я безпечніше, як вдруг що, ремні свиснуть. І каже, я те розумію, бо в мене мотоблок був. Я теж з фрезою попадав, ремні свиснули, все. Я вже поняв, що перегрузка. Опана, за що я говорив стільки часу? І пояснював, показував, ну в роботі бачили, думаю, це багатьом дійшло. Але все одно знаходяться спеціалісти, як той дурік, той, що писав. Я, крім того, каже, як він листя вивозив, я не бачив. Ну, може бути, через те, що він мене тоді доїбав, я його заблокував просто, може бути. Але перед тим було купа роботи. Знято. Я добірки відео в роботі знімав і все остальне. Я щиро дивувався таким людям, як вони можуть бути такі недалекі. Він, вроді би, і не пацан, вроді би, так як він писав. Хоча, видно, клепки Бозя не, не подарував багато. Допустим, є люди різні, є різні, які не знають, але хочуть дізнатися. Питань нема, вони не винуваті. А є ті, що не знають і доказують зворотнє. Хлопці, це не захист мене, не захист трактора. Це просто для тих людей, які не знають, стоять перед вибором, якщо ще комусь, блядь, не дійшло. Ви їх збиваєте з пантелику і самі себе, і ще комусь можете порадити. А за ту пораду потім прийдуть, кажу, за ноги витягнуть з ліжка вночі і дадуть по голові. Просто получите по портретові. Я би так дав, якби мені хтось сказав, о, те й те, то те саме. Я взяв би мото, захотів би щось робити серйозне, він би наїбнувся, я б сказав би, хлопці, ви що, подуріли? А в мене вон знайомого чи в того самого Техноворона такий трактор, ти казав, що то те саме, стукав по капоті, як той дурік, то що в мене на дворі був. Казав, що це те саме. То кому тоді бити мордяку, питається, а? Мені? Чи тим дебілам? Ну, ви людей збиваєте з пантелику, я їм розказую, що за ту саму суму є трактор, який буде робити в рази більше роботи і без ризиків, так? Ви це все бачите, і не тільки мої відео, відео моїх товаришів, друзів, які скидають, щоб я вам демонстрував. Для того робиться, я їх прошу, хлопці, скиньте, будь ласка, відео в роботі, я покажу людям. І хай вони мені покажуть мототрактора, який хоч раз в сезон не ставав на ремонт ка пе пе. З нових маю на увазі, старих до сімнадцятого року, я вже багато разів наголошував, там робилося на якість, тепер робиться на кількість. Якщо є якість, значить є якість. Якщо є кількість, якості нема. Все. Я думаю, що ви те розумієте прекрасно. Як колись в Другу світову німці робили танки на якість, а кацапи на кількість. Все, душили кількістю, дивізіями, м'ясом задушували просто так далі. Як зараз Авдіївку ту. Ліліпутін, той плішивий виблядок, казав, в них там шість чоловік потері.
Ну, то мені знайомий скидав відео з одного окопа. Я шістдесят вісім трупів насчитав в одному окопі. Вибачте, за один штурм, вибачте мене. Де шість, а де всіх за всю війну, а де шістдесят вісім за один штурм. Ну, довбойоби. Коротше, менше з тим, думка відео наступна. Тракторці, запам'ятайте, люди, нові підписники, хто ще не знайомий, є список відтворення різниці між мото і міні-трактор. Є список відтворення відповіді на важливі питання, що стосується багатьох положень і на рахунок цього також. Є список відтворення механізаторська грамотність, що, куди і як. Там так само я за мототрактори згадую. Є відео оглядів техніки і відео розносів, там де я розказую за ці мототрактори. Особливо ті, що комплектуються великими такими колесами і великими моторами. Що ті коробочці, яка розрахована на колеса шість і п'ять і на дванадцять сил мотора, що їй прийде смерть від того всього. Бо вона не розрахована. Це треба розуміти на рівні садіковців. Я не знаю, як це ще пояснювати. Я мушу ту тему час від часу піднімати, того що все одно знаходяться люди. Це все треба довбати, бо щоб моя робота не пішла коту під хвіст. Знаєте, це от як в школі, да? Вчив, вчив вчитель вісім років, а на дев'ятий рік хер забив. Дитина не здала там Д П А, все. Гумном запечаталось, так? Називається. Я мушу часом поновляти. Так що люди не пишіть, що я часто за це говорю, того що це мусово. Ви, ви навіть порівняйте отак, на слух те, що я говорю, і задумайтеся над тим. Що дійсно, якщо я це покину, люди забудуть і не вернуться раніше до тих відео. Я відео буду прикріпляти, буду старатися закріпляти в описі чи в закріплених коментарях. Заглядайте, дивіться. Вони називаються, може, в деяких випадках хитро-мудро, але там розкриваються дуже важливі речі. Якщо ви подивилися півхвилини з тридцяти і ви думаєте, що ви все зрозуміли, то не так. Якщо я просто прочитаю ваш коментар і зрозумію, що ви херню писали, я вам просто різко буду відповідати. Зразу готуйтеся до пропіздона. Того, що я працюю для того, щоб вам було легше, а ви збиваєте когось і нервуєте мене, виходить. От і все. Так що не шукайте винуватих потім, якщо що. І всі пацани, які дивляться, мої колеги, і вся моя бригада, і моя дружня сім'я, воронята, як то кажуть, вони знають мене, і вони знають, для чого я це все роблю, що я роблю це все не для себе. Якщо ви хочете підісрати, то, вибачте, то ви помилилися адресою. От і вся, хлопці, музика. Так що тракторці треба ділити тільки за тими роботами, які вони можуть виконувати. Мототрактор теж можна переобладнати на три точки, поставити купу мас, грузів на колеса, вчепити такого плуга, як у мене, ну але два-три метри і буде все. Так? Я вже перемастив Без тридцяти сотих чотири гектари нічого не зробилося. І получав він тягла знатно. Получав тягла знатно. І не тільки, і не тільки з тим плугом, зі всім він мене получає. З культиват зі всім. Бо я знаю. А мототракторі, які є в окрузі, мінімум, є такий в мене дядько, мінімум, вже в нього чотири роки, мінімум два рази в рік трактор на пеньках стоїть, коробка розібрана. Мінімально. Просто. Бо він думає, що там як мотор одинадцять нуль п'ять, то він буде на ньому чудеса творити. І колеса, кстати, дев'ять і п'ять теж. І він мені теж казав, то що таке, каже, саме. Каже, а мені ВОМ не потрібний. Кажу, та не в ВОМі діло. Кажу, не діло, тут є ВОМ, да. Тут не, не справа в ВОМі, що вся різниця, що тут є ВОМ, там нема. Да. Ну, це ж маразм. Так що подумайте просто, це все переварюйте без кінця і краю. Дивіться, повторяйте, повторяйте, мать учень. Дивіться відео, запам'ятовуйте, мотайте на вус, то ваше спасіння. Ви тоді зробите правильний вибір, комусь порадите і вам ще за те могрич поставлять. Не робите хуйні, получите по портрету. Я вже казав, все. Дадуть по черешні ще й не раз. Вся музика. Так що порівнювати треба за видом робіт. Якщо той тракторець робить таку роботу, як Сінтаї трьохциліндрові задньоприводні, як Джинми, як Донфенги, з такими плугами оре, все. Спокійно, без проблем, без поломок, він відноситься до міні-тракторів. І тяне міні-тракторне навісне. Робить міні-тракторну, значить, роботу, якщо ви так хочете. Якщо вже так сталося, що є поділ мото, що є таке явище, є така хуйня, як мото, да? Є така е, одиниця техніки. Да? Вона не херня, якщо ви до неї підійдете з головою. Я багатьох людей ставлю в приклад і вам сто раз нагадую. Хочете поняти, що таке справжній мототрактор толковий? Є канал Єгора, «Сільський трудяга» називається. Є канал Біс про Агро Івана, Андрія Принципала є канал. Татовий гараж, загляньте, подивіться, в нього вже не мототрактор, але відео збереглися. Там люди розкажуть вам, що то таке. І як з ним треба вправлятися, що можна, а що не можна, і для чого воно зроблене. Хоч я вже мільйон раз розказав. Мільйон раз і ще мільйон раз сто раз розказав, для чого зроблений мототрактор. Список відтворення, різниця між мото-міні-трактором. Берете літру пива, тараньку, сідаєте і дивитеся відео. Зараз не подивились, хоч то важко, за день, за два, за три, за п'ять. Подивилися, собі бабах, осяяння прийшло, як колись Будді прийшло в голову, да? В Індії він там сидів, там корову, з коровою молоко пив, і то йому прийшло осяяння. Будда означає там по якомусь там санскриті чи по якому хую, осяяний означає. Це називається Будда. Ото, щоб вам прийшло осяяння, тільки прошу православну віру не міняти, християнство не міняти на буддизм. Але хоча то ваше діло. Отака, хлопці, думка. Так що я час від часу буду нагадувати, розказувати. Не запутуйтеся і не запутуйте нікого. То велика проблема.
Просто тоді починаються проблеми, коли людина бере, але не знає що. Треба вже бути підготовленим. Як сьогодні говорив з чоловіком, він замовив собі юто, каже, спочатку треба поняття, потім бабло, а потім вже трактора вибирати. О, кажу, ото я, якби так всі були, бомба. А то часом мушу одному тому самому по десять раз, але мені не тяжко. Я сказав, що я буду те робити, я те роблю. У мене ще сьогодні другий чоловік дзвонив, казав так і так, чи вас, скільки коштує у вас оголошення, типу в Ютубі трактор ця продати, саморобний в мене. Я кажу, я тоді пив воду, я тоді поперхнувся, кажу, ні скільки, як ні скільки? Кажу, ні скільки. Для людей я не беру ні копійки, ні за що. Хтось, коли я щось їм поможу, хтось може виявити бажання якесь. Я нікого не тримаю, на, на цукерки, на пиво якесь, ну, типа так, чисто символічно. Але так, в мене такси ніякої немає. Хтось мені там, помню, обіцяв, я продам трактора, я тобі процент дам. Кажу, та ви собі як хочете, кажу, я взагалі мені нічого не треба. У мене грошей, може, не багато, але те, що мені Бог дає, те, що я на що заробив, те маю, та? Своїми руками. Все. Все остальне, то кожного діло. Отака фігня, хлопчики. Так що думайте, гадайте, те все, що я роблю, я надіюся, дасть плоди, і воно дає плоди. Я зараз останній тиждень багато хорошого наслухався, в хорошому сенсі. Люди дзвонять, дякують, хваляться, що почули від когось, що там на роботі хтось посоветував і так далі. Оце плюс. Це великий плюс, того що, ну, значить, ну, а мужики, каже, от по двадцять-тридцять років е, трактористи, і то, каже, багато чого так розказуєш, каже, так, що вони дуже довгий час до того додумувалися, і тим паче, що того ніде ніхто не казав ніколи. Можу себе тут похвалити в плані тому, що я стараюся просто, так? Якби я не старався, а пиздів хуйню, да, то було б друге діло. А так я стараюся, і то все робиться для вас. Так що будьте грамотні і будьте всі здорові.